Поблизу Коломиї на блокпості у Корничі інспектори ДАІ зупинили автомобіль таксі. У машині у двадцятип'ятирічного пасажира з Рожнятівського району знайшли незареєстровану зброю. Всі деталі цього інциденту знає Віталія Васильчук.
Обережно, пасажир озброєний. Близько восьмої години ранку на блокпості у селі Корнич Коломийського району працівники ДАІ зупинили машину, що рухалася з Чернівців у напрямку Коломиї. В автомобілі марки ВАЗ двадцять один вісімнадцять «Калина» зеленого кольору із знаком таксі сиділи двоє – водій та пасажир. Саме їх підозріла поведінка насторожила інспекторів. Під час огляду автомобіля під сидінням пасажира даївці знайшли предмет, схожий на пістолет.
За попередніми даними, водій таксі пояснює, що, що до нього, ну, він виїхав, звичайно, на виклик, до нього підсів пасажир, тримав в руках вогнепальну зброю. Коли на, на той момент, коли таксист запитав, таксист запитався, у вас будуть кошти розрахуватися, такі слова були, проїдемо пост, далі е, розрахуємося.
На місце події прибула слідчо-оперативна група. З'ясувалося, що водій таксі – коломиянин, двадцятип'ятирічний пасажир – мешканець Рожнятівського району. Для чого йому не зареєстрована зброя, де він узяв пістолет та з якою метою перебував у Коломийському районі, відповіді дасть слідство. Сам підозрюваний від коментарів відмовився. Звідки у вас зброя?
Не пам'ятаю. То ну, ви, ви з пістом починаєте опять. Я не хочу відповідати вам.
За попередніми даними, предмет схожий на пістолет турецького виробництва. Наразі його досліджують в експертному центрі У М В С при Івано-Франківській області, розповідає Володимир Клімов, перший заступник начальника Коломийського райвідділу міліції. Чи погрожував молодик зброєю водієві таксі та всі інші деталі ранкової поїздки тут не розголошують, посилаючись на таємницю слідства.
Відомості внесено до Єдиного реєстру досудових розслідувань за ознаками кримінального правопорушення, передбачено статтею двісті шістдесят третьою частиною першою Кримінального кодексу України, за що особі загрожує позбавлення волі на термін від двох до п'яти років.
За словами Володимира Клімова, у цій ситуації спрацювала небайдужість водія таксі.
Певним чином дав зрозуміти працівникам міліції про те, що в його пасажира є вогнепальна зброя.
У міліції закликають усіх громадян допомагати органам внутрішніх справ виявляти випадки порушення закону. Свідомий вчинок таксиста схвалюють і даївці. Взагалі останні зараз працюють у посиленому режимі, особливо з дванадцятої години ночі до восьмої ранку.
В нас зараз триває операція «Зброя-вибухівка», тому акцентуємо увагу на, на виявлення фактів перевезення якраз зброї і вибухових предметів.
Віталія Васильчук, Сергій Гурмак для подій телеканалу Ен Те Ка.